Азиміна. Користь і шкідливість на організм людини. Історія. Найперша документальна згадка про азиміну віднайдена за 1541 рік в доповіді іспанської експедиції Ернандо де Сото, яка знайшла її в індіанців Північної Америки, які вирощували її на схід від річки Міссісіпі. Охолоджені фрукти азиміни були улюбленим десертом Джорджа Вашингтона і Томаса Джеферсона. Експедиції Льюїса і Кларка іноді харчувалися азиміною під час своїх подорожей. Підписуйтесь на наш канал. Сьогодні азиміну вирощують в таких країнах світу, а саме США, Франція, Іспанія, Італія та Японія. І набуває популярності у вирощуванні в Україні, бо має морозостійкість до мінус 29 градусів Цельсія. Користь азиміни багата на вітаміни і мінерали, вітаміни А і С, що володіють яскраво вираженими антиоксидантними властивостями, що містяться в азиміни в великій кількості, завдяки чому плоди використовують як омолоджуючий засіб, що її можна вживати, а також робити маски для шкіри. Плоди містять мінерали, такі як калій, магній, кальцій, залізо та фосфор, що сприяє нормальному функціонуванню організму. Очищення організму, допомагає виводити токсини та шлаки, а також має глистогінні властивості. Корінні народи Америки використовують азиміну як антидот при отруєннях, а також як продукт, що володіє сильними очисними властивостями, який виводить з організму шлаки, токсини, шкідливі речовини, калові накопичення, глистні інвазії. Вважається, що через місяць регулярного вживання азиміни кишечник стане чистим, як у немовляти, а організм омолодиться. Антиракові властивості. Містить апетогенін, який може пригнічувати ріст ракових клітин. Варто також зазначити, що плоди азиміни володіють яскраво вираженими антираковими властивостями. Речовина апетогенін, що міститься в азиміні у великій кількості, пригнічує ріст ракових клітин, сприяє зупинці росту існуючих пухлин. Що примітно, апетогенін знижує навіть ті клітини раку, які не здатні витримати інші методи лікування, наприклад, хіміотерапія. У жителів Індонезійських островів, які вживають плід, це захворювання відсутнє. Лікарська Користь плода підтверджена дослідженнями американських лікарів. Імуностимулюючий ефект. Екстракт плодів використовується для зміцнення імунітету. Листя і кора азиміни мають властивості імуномодуляторів. Їх висушують, подрібнюють, а потім використовують для приготування цілющих відварів. Регулярний прийом таких складів допомагає протистояти вірусним захворюванням, захищає від застуд під час сезонних епідемій. Екстракт, який отримують з плодів, вживають для підвищення захисних сил організму та покращення загального стану здоров'я. Покращення травлення. Містить клітковину, яка сприяє здоровій роботі кишківника. Енергетична цінність. Плоди багаті на натуральні цукри, це приблизно 11% м'якоті складає сахароза і близько 2% фруктоза, що забезпечують організм енергією. Також плоди містять пектин, омолоджуючий ефект. Антиоксиданти допомагають зберігати молодість шкіри. Заспокійливий ефект. Деякі компоненти плодів можуть мати легкий седативний вплив. Високий вміст мінеральних речовин позитивно впливає на стан нервової системи. При вживанні північного банана збільшується працездатність мозку, зміцнюється пам'ять та координація, підтримка серцево-судинної системи. Калій у складі плодів сприяє нормалізації артеріального тиску. Шкідливість азиміни. Вагітним і кормящим жінкам не рекомендується вживати плоди цієї рослини в їжу вагітним і кормящим жінкам. Алергічні реакції. В деяких людей є індивідуальна непереносимість плодів цієї рослини. Денна норма споживання. Потрібно споживати денну норму цього плоду, бо може викликати розлади шлунково-кишкового тракту. Підписуйтесь на наш канал, якщо вам цікаві такі відео. Плоди азиміни або бананового дерева володіють масою корисних властивостей. Це цінний дієтичний продукт харчування, багатий всілякими вітамінами, мікроелементами та іншими необхідними організму речовинами. Ви любите споживати азиміну?